Від занедбаної будівлі до сучасного публічного простору. У селі Чорнотичі Сосницької громади реалізували важливий проєкт – створення публічного простору, який стане місцем для розвитку та дозвілля жителів старостату. Цей проєкт є результатом спільних зусиль громади Північного старостинського округу, громадської організації Агенція міських ініціатив та Сосницької селищної ради. На відкриття простору завітали всі, хто доклав зусиль до його створення.
У нас було взагалі тридцять шість заявок подано на цей конкурс, і ми відібрали п'ять громад, з якими ми почали працювати. І з п'ятьох громад я можу точно сказати, що я ні хвилини не жалкувала, що ми обрали вашу громаду, тому що ви дійсно круті, і, і воно видно, що вам цей простір потрібен.
Все почалося зі старої лікарської амбулаторії, яка довгий час не використовувалася. Місцеві жителі вирішили перетворити це приміщення на сучасний публічний простір, де кожен зможе знайти місце для спілкування, творчості та навчання. За ініціативи громади та за підтримки Агенції міських ініціатив тут організували толоку, під час якої мешканці об'єднали свої зусилля, розібрали внутрішню стінну перегородку, зняли старі шпалери та винесли меблі. За рахунок коштів бюджету громади автори проєкту зробили у приміщенні ремонт. Завдяки міжнародній організації ЗОА було встановлено нові вікна, а організація Агенція міських ініціатив спрямувала двісті вісімдесят тисяч гривень на придбання меблів та обладнання.
Проєктор, ноутбук, акустична система, меблі, ну тут взагалі не було ніяких меблів, мультимедійну дошку ми отримали, це взагалі шикарно. Взагалі цей простір створений для всіх громадян нашого старостату, у кого є бажання проводити тут якісь заходи. І цей простір буде ще для дітей школи. Будемо проводити тут заняття з арт-терапії, є можливість для роботи психолога. У нас є Олександр Листич, який займається хі-, цікавою хімією. Також ми тут будемо, він сюди може приходити і проводити також заняття з дітьми.
Однією з ідей простору є створення мобільного кінозалу. Це дозволить проводити заходи не тільки у самому приміщенні, але й виїжджати в інші села старостату та організовувати покази мультфільмів та фільмів для дітей.
Хочу е, подякувати усім, хто хоча б якоюсь хвилинкою свого часу, своєї енергії долучився до того, що це місто перетворилося з того, що ми е, починали, е, перетворилося на це місце, я сподіваюся, яке буде живе, буде активне, де ви будете проводити свій час.
До речі, на відкритті присутнім запропонували придумати ім'я для простору, оскільки він ще не має назви, та записати її на фліп-чарті. У процесі створення цього простору ключову роль відіграли думки та побажання мешканців Північного старостату. Команда Агенції міських ініціатив організувала серію зустрічей із громадою, щоб з'ясувати їхні очікування та ідеї щодо майбутнього простору. Проводилися фокус-групи, мозкові штурми з дизайнером, а також онлайн-опитування. На основі цих зібраних даних був розроблений та реалізований концепт простору, який відповідає потребам і бажанням громади.